Через повномасштабне вторгнення Росії мільйони українців вимушені були шукати притулок в інших країнах. Деякі з них втратили все, що мали, але втікачам від війни довелося долати нові складнощі: незнання мови, бюрократія, нерозуміння місцевого законодавства. Це лише частина проблем, з яким зіштовхнулися і продовжують зіштовхуватись українці за кордоном. Саме тому для допомоги людям відразу після повномасштабного вторгнення міжнародна організація Міжнародний центр розвитку міграційної політики створила українські консультаційні центри, які діють в Берліні, Гданську та Празі, і кол-центр в Варшаві. І тисячі людей, які зіштовхнулися з серйозними викликами, отримали гідну та дієву підтримку. Алі тридцять п'ять років, вона з Маріуполя, але після початку повномасштабного вторгнення опинилася в Польщі.
Город Мариуполь.
Це було красиве місто, місто-курорт. Його відновили після чотирнадцятого.
Красивый. Также
Нові автобуси, парки. Було круто, а стало ще крутіше.
было достаточно рабочее
А після двадцять другого сімдесят відсотків міста знищено.
ну, все больше инфраструктуры.
Інфраструктура і люди.
Да и людей, наверное.
Рішення виїжджати прийшло не одразу, але коли небезпека наблизилася, чекати більше не можна було.
Тогда говорили, что дороги перекрыты, что стреляли
Багато хто казав, не їдьте, розстріляють. Але я вирішила, краще спробувати і загинути в дорозі, ніж чекати смерті вдома.
на выезд, ну, то есть не едьте никуда, дорога стреляют, или как бы, ну, будет хуже.
Чоловіків затримали, ми поїхали далі. А потім нам сказали, зараз і сюди прийде, їдьте далі.
Вот, ну, надо рисковать, потому что потом
А куди?
Рішення підказала її мама, яка давно жила в Польщі. Вона запросила їх до себе.
Мама давно була в Польщі, вона працювала на заробітках.
мама была там, квартира,
Усі гроші вкладала в будинок для нас.
у нее, точнее, квартира, у меня дом, и строили его с нуля, ну и, соответственно, в январе месяце заболела мама.
Будинок, якого більше немає. Ми приїхали до неї. А потім мама захворіла. Звичайно, застуда не проходила. Я водила її по лікарях. Виявилося злоякісна пухлина. За півроку її не стало.
<laughs> Мы, да, мы нормально уже разъехались по разным квартирам.
Ми її поховали, але проблеми не припинилися.
Мама
Документи стали новим викликом. Довести, що її мама – це її мама, виявилося непросто.
У мами було десять офіційних шлюбів.
официально да, женщина, которая человек, я не знаю, там.
Польські чиновники не хотіли розбиратися. Без довідки ні поховання узаконити, ні допомогу отримати, ні спадок оформити.
И вот в, в этих десяти бумажках никто не будет лазить.
А раптом колись буде відшкодування за будинок.
Никто не будет разбираться.
Вона все життя його будувала.
Принесите мне ремонт справку о том, что кто вы.
Да, ну, не все показали.
Я звернулася до консульства. Вони сказали: доведіть, що ви її донька.
Обстоятельства, грубо говоря, которые остаются,
У мене були документи, але не всі. Не вистачало свідоцтв про зміну прізвища.
как бы представить
І мені сказали: відновлюйте всі документи, але гарантії немає, що щось вийде.
чего не было, и, наверное,
Допомогти змогли лише в Українському консультаційному центрі.
Кума розповіла, що є організація, яка допомагає. Я прийшла і мені пояснили, що робити. Все можна зробити дистанційно. Адвокати мені не допомогли, а тут допомогли.
сказал, э, выдает этот
Я зараз отримую довідку в українському суді, яка підійде до польського суду, і після цього зможу нарешті отримати всі необхідні документи.
сейчас уже четыре тысячи.
Ми коли виїжджали, то взяли одну сумку, і я взяла з собою картину бісером, і я місяць назад її закінчила, і з нею пережила весь цей період.
Максим – студент із Запоріжжя. На початку повномасштабного вторгнення шістнадцятирічний хлопець разом з родичами виїхав до Чехії. Тут він більше шести місяців намагався офіційно стати на військовий облік в Україні.
На той час я не задумувався з приводу оновлення своїх документів, але сталося так, що в консульських услугах мені відказали просто. Я, я звернувся, по-перше, до консульства. Там мені сказали, що потрібен резерв плюс. А я ж не встав на військовий облік, тому що я виїжджав, коли мені було лише шістнадцять років. І з того вийшло, що в мене не підтягується резерв плюс, та я не можу просто зробити паспорт. Мені допомогли написати заяву до Яворівського Т Ц К, щоб мене поставили на облік через інтернет. Ну, я би хотів переїхати жити в Київ, хотів би там зняти квартиру, просто жити зі, зі своїми, всі, всі, з друзями, з родичами. Європа також непогана, але вдома краще.
Олені шістдесят років. В Німеччину, в Берлін вона потрапила через необхідність серйозної операції на легенях, але зіштовхнулася з проблемою медичного страхування.
В Німеччину це не мій вибір, це ситуація. Війна. двадцять четвертого лютого я була в Києві в Феофанії, мені мали робити другий етап дуже тяжкої операції.
І ми до неї довго готувались. І коли я проснулась о п'ятій годині, а о сьомій мала починатися операція двадцять четвертого лютого, то я думала зразу, що це е, хтось дурний кидає зверху, знаєте, пакети з водою, як в дитинстві було. Тобто я не могла повірити, що це війна, обстріл. Мій чоловік недалеко був в готелі. І перше повідомлення зранку, я спитала: Юра, це що, війна? Але в Берліні в мене дочка. Вона виїхала ще забагато до війни. Знайшли квартиру, змінили адрес, переїхали в інший район. І на стику цих двох джоб-центрів трапилась якась дивна ситуація, коли вони щось там відмінили страховку, типу приєднали мене до іншої страховки, і виявилось, що в мене страховки нема. А тобі ще мають виписати ліки, які коштують страшних грошей, які ти маєш пити весь час. І це почалось навесні, а тягнулась вся історія аж, мабуть, всередині літа розрішилось все. І я ходила з перекладачем і в ту компанію, в якій мене нібито зареєстрували, і в джоб-центр, і мені скрізь співчували. Сказали, що треба срочно перекласти свідоцтво про одруження. Ми переклали, заплатили за це п'ятдесят євро. Тільки не, не зрозуміло, куди його було докладати потім. І потім отут мені дали консультацію, і все розрішилось дуже легко. Тут, звичайно ж, легше, чим в Україні. Хоча іноді я думаю, то, що я б не їхала з України, якби не те, що мені довелося.
Христина – нечуюча мама з Донецька. Їй двадцять дев'ять років, її синові чотири. Через війну вона змушена була переїхати з окупованого Донецька до Дніпра, а потім, з початком повномасштабного вторгнення, вирішила переїхати до Німеччини. Спочатку Христина оселилася в Магдебурзі, але потім переїхала до Берліну. Тут є дитячі садочки, які спеціалізуються на соціалізації нечуючих дітей. Здавалося б, життя налагодилося. Христина знайшла квартиру, дитина ходить у садочок поруч, але одного дня вона отримує листа. Лист від джоб-центру повідомив їй. Її квартира на п'ятдесят євро дорожча за встановлений ліміт. Вона має терміново з'їхати. Але куди їхати, якщо тут і садочок, і лікарня, і вже звичне життя? Де і як шукати нову квартиру, адже всі знають, що в Берліні це надскладне завдання, і швидко знайти квартиру та ще й поруч з садочком нереально.
Тоді Христина звернулась до Українського консультаційного центру, який надав їй безкоштовного адвоката. Адвокат офіційно зв'язався з німецькою установою та направив усі документи від імені Христини. Цього разу на її проблему звернули увагу. Завдяки підтримці центру вона змогла залишитись у своїй квартирі. Для нечуючої мами без стабільного житла такий переїзд міг би стати катастрофою. Але Христина залишилася там, де її синові комфортно, бо тепер у неї є підтримка. Війна змінила життя мільйонів людей. Хтось втратив дім, хтось документи, хтось просто намагається зрозуміти, що робити далі. Кожен із них опинився перед складним вибором. Кожен потребував підтримки, і кожен знайшов її тут. Український консультаційний центр – це більше, ніж допомога з документами. Це простір, де складні питання знаходять рішення, де ті, хто вчора були розгублені, сьогодні можуть рухатися далі. Це історії, що тривають, бо коли довкола невизначеність, найважливіше – це знати, що ти не один.